Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і весна прийшла. Хоча, можливо, нам здається, що зараз саме так собі грудень, чи то січень, чи то лютий. Але це у нас все-таки квітень, і це весна. Така ось сніжна, морозна весна, яка нам завдала всяких таких клопотів. Ну, не будемо на це зважати, тому що є багато чого гіршого. Тож, що сьогодні? Сьогодні мова піде про хризантему, по, про формування. Так, якось я поставила, що, що воно шатається. Е, тому, кого ця тема цікавить, лишайтеся. Лишайтеся, розповім е, на прикладі різних видів хризантем, що роблю я. Ну і цим самим ви зможете зробити те саме, якщо порахуєте, що це вам потрібно. Е, тож, продовжую. Тож, з мене інформація, а з вас, будь ласочка, вподобаєчка, вподобаєчка і підписка. Значить, що? Ми маємо на сьогоднішній час таких декілька видів, самих таких, ну, що люди про них знають, видів хризантем. Це є мультифлора, це є корейська хризантема, це є великоквіткова горшкова, є одноголова, е, ця ж, одноголова, ну, одноголова, великоквіткова, тільки одноголова, та що висока. І великоквіткова, просто великоквіткова, це та, що горшкова, яка росте невисокою. Всі ці квіти дуже гарні, а ще є, дивіться, ну, там різні ще види, звісно, є. Там, як заходиш на сайт за, за хризантеми, там куча всього. Я розповім те, що в мене є. І ще середньоквіткова, також горшкова. От, я її раніше не вирощувала, хоча одна була. От, і що? І в цьому році я прикупила собі. Не знаю, знаєте, я ж їх купила осінню і не знаю, що з цього вийде. Але хочеться, щоб вийшло те, що вони пропонували. Це такі салатові горшкові хризантеми, квітка в них невелика. І, до речі, один саджанець, який мені тоді прийшов, він був з квіточкою, і вона була салатова. Тому ж все може бути. Тож, тож так, питання є на цю тему в коментарях щодо формування хризантеми, є в приватні повідомлення, йдуть до мене. Чи потрібно, почну з мультифлори. Чи потрібно прищіпувати мультифлору? Зараз покажу свою. Зараз саме я її ось буду пересаджувати. Я ще не висаджую, тому що планую висаджувати горщики, а вони ще в мене, я ще не зрозуміла, що в мене з ґрунтом, тому поки їх пересаджу в більший об'єм, тому що дивіться, що тут. Ось. Дивіться вже, яке коріння. Ну, таке коріння не можна тримати, бо вона ще трохи десь буде квітнути. Це в мене жовта хризантема, якщо не помиляюся, мультифлорка, і дивіться, яка вона, ну ось, вже з долоні. Ви бачите, яка вона висока. І її я прищіпувати не планую зовсім, тому що посадковий матеріал мені не потрібний, в мене вже його достатньо. А сама по собі рослина ця, вона, знаєте, вона сама себе формує. Тому все, що я буду їй робити, брати ось так ґрунт, Так, миска шатається, це, якщо тут що, то я не винувата, знаєте. Такий вітер на вулиці, що, здається, і в теплицю зайде зараз. Так, ще що підписати. Ну ось, дивіться, все, що треба зробити цій хризантемі. Це якщо, знаєте, хтось планує і не знає, куди і полити. При, можна, знаєте, як ви хочете щось там їй кращенько зробити, так, щоб вона у вас більш любила, можете їй додати сюди якогось кореневого стимулятора, і якби в ґрунт висаджувати також, це може бути корневін розведений з водою, може бути ем, типу радіфарма такі, всі, знаєте, добрива, стимулятори цього ж росту кореневої системи. Тож, якщо ви її додавите, корінчик буде рости кращенько і скорішенько. Тому, тому так можна це все зробити. І можна ще полити при посадці, звісно, добривом фосфорним, ну, типу десять, три, п'ятдесят, десять, ну, це я так умовно говорю, все, вони там різні. Де середня цифра в цій формулі, ну, я буду монтувати, то я щось там вам напишу на прикладі майстера чи того гріна, який в мене є. Середня цифра повинна бути більша, от її також можна використовувати при поливі, вона стимулює, ну, ці ж корінці, ріст корінців. Це можна це робити, якщо ви висаджуєте і в горщик, і також в, в цю ж, в ґрунт, просто в ґрунт. Тому що я буду частково висаджувати в ґрунт, а частково буду в горщики. Дуже багато горщиків потрібно, тому я не знаю ще, що я куди буду тулити. Сортів купила, а куди висаджувати, своїх хватає, куди висаджувати, ще не знаю. Ну, це я відволіклася від теми, тож про мультифлору. Ось дивіться, так в мене виглядає мультифлора. Ось біленька мультифлора, можливо, хто купував, у мене то багато в кого був такий номер, це голчаста мультифлора. А також дивіться, який саджанець. Бачите, ось моя долоня. Ну, у мене не дуже велика долоня, але не мала. Ось дивіться, з долоні. І нічого я йому прищіпувати не буду. Буду просто пересаджувати в більший об'єм. Тут, до речі, корінчик не такий великий, тому що я зовсім недавно пересадила його ще з касети. Ось так лишаємо, нічого зрізати не будемо. Далі. Буду брати тут, що під рукою положила. Е, так, хто мене, можливо, купував, той повинен розуміти, якщо була буква О, ось так, це значить одноголова. Тобто це хризантема великої сили росту, вона буде метр і більше, можливо. І вона з, з великою квіткою, але сама собі велика, типу букетна. Ну, ось така вона, бачите, вона і в розсаді її видно, вона женеться. Що я тут буду робити? Буду її обрізати. Незважаючи навіть на те, що, що бачите, вона трохи тут у мене підхворіла була, ну то нічого, відросте. Буду її обрізати ось так, до цієї пори, тому що вона ще буде рости і рости.
Дивіться, в кого рослин мало, отакі саджанці зараз дуже гарно вкорінюються, можна отримати ще одну рослину. Мені не потрібно вже, тож я її буду викидати. А у вас оце така буде, повинна лишитись рослина. Це те, що одноголова. Вона потім буде рости, от звідси буде випускати пагони, їх також потрібно буде обрізати. Я буду старатися показувати це. Це обов'язково, тому що перша прищіпка обов'язкова, і ось другу, щоб лишити, наприклад, там, якщо ви хочете формувати для букета, то тут потрібно лишити скільки пагонів, скільки ви хочете. От ви можете її вигнати, там, наприклад, на п'ять, на шість таких пагонів, щоб була велика квітка. А можете все-таки не заморачуватись на цю тему, якщо вам це не так потрібно. Обрізали, потім ще раз прищіпнули, ну і лишили, і будете дивитися по тому, як вона буде рости, чи потрібно її ще різати, чи ні. У мене була е, хризантема, я навіть не знаю, до яких вона відноситься, їх же ще, крім тих, що я назвала, там дуже багато є різних їх різновидів. Ну, я просто такі, що саме популярні. Зелена Марімо називалася. Я не знаю, вона до гілочкових, здається, належить. Ну, це просто було отака манюсінька, манюсінька, приманюсінька. Як знайду, то я вам її сюди покажу. Квіточка виросла вона, ну, до двох метрів, мабуть, вимахала. Ну, у мене метр шістдесят, то вона, здається, і більше за мене була. Ну, така собі, зеленого кольору, колір такий собі також. Ну, зелений, зелений є зелений. А от угу, у поєднанні з жовтим, то він, знаєте, виглядав дуже симпатично. Але така, ну, непонятно що. Я її ніби і стригла, можливо, її треба було геть зрізати, я не знаю. Ну, я її просто що викопала, на цьому все. Так, ось що. А, це в мене ще одна мультифлорка жовта. Зараз перейдемо далі. Це я розповіла вам зараз про мультифлору і одноголову. Тепер ось в мене е, великоквіткова. Якщо буква В, значить це в мене великоквіткова. Я думаю, що це вона стакан. Це, е, значить, буде вона невисока, горшкова і з великою квіткою. От, але ж також її потрібно формувати. І ось що я їй буду робити. Ось так, до цього стану я її обрізала. Бачите? Раз, два, три. Ну тут раз, два, три, чотири. Хватить. Ось тут вона почне бічні пагони викидати, я їх ще буду прищіпувати. Обов'язкова прищіпка, тому що все-таки її потрібно формувати. Хоч рослина буде й невисока, а дивіться, яка гарна ось живець. От зараз, коли не потрібно, вони такі красиві всі. Бери да ріж. Ну, достатньо, немає місця, де їх багато сильно вирощувати. Так, великоквіткова горшкова. А тепер ще є середньоквіткова горшкова. Ось вона у мене є, тільки в мене її немає вже, якби, щоб вона була не прищіпнута. Дивіться, Ось було, бачите, зріз, місце зріза. І після того, як я її зрізала, тут ще знизу пішли ось пагони, бачите? Я їх також зрізала. Це я їх зрізала буквально вчора, вона мені попалася, так побачила її. І я їх знову ж таки підрізала, і ось з цих пазух підуть нові росточки. От. Тож таку хризантемку обов'язково формувати, щоб вона мала таку, знаєте, це слово таке красиве габітус, щоб вона така красива була, симпатичненька і щоб вона нас радувала. Ось, наприклад, ви побачите зараз це е, також середньоквіткова, це також салатова хризантема, з якої я брала не раз живець. Тобто я їх, ну, зрізала. Вони вилазили, я їх зрізала. І дивіться, постараюся вам показати. Ось, дивіться, місце зрізу. Гарно видно. Бо мені зараз сонце світить, я не бачу, що там показує в телефоні. І ось тут вона почала рости. Дивіться, якою гарнесенькою вона вже росте такою шапочкою. Бачите, вона звідси, звідси, звідси пішли, пішли нові пагінці. І ось коли вони підростуть ще ось, ну, можливо, я не знаю, скільки вони підростуть, ну, ось так, можливо, сантиметрів до десяти, я їх знову ж таки, а можливо, і менше. Я їх знову ж таки підріжу і буду формувати, щоб вона була в мене невелика і така густенька, щоб було, ну, ніби шапочка квіточок таких. З таких хризантем це можна сформувати по-любому, якщо це буде невелика квітка, середньоквіткова. Якщо ж ми візьмемо ось таку великоквіткову хризантему, то низькорослу, з неї ось таку, ну, її потрібно формувати також, але таку, здається, ну, більш акуратну форму з неї в мене ніколи не давалося зробити. Була така собі невеличка квітка, найду, покажу. Наскільки я її лишила, цих пагінців, наскільки там квіток, ну, цих же ж пагонів і було. Квіти також там потрібно буде, це друга вже тема, як їх там обривати, не обривати, це хто як бажає. Кожний по своєму смаку. От. Ну, вся ідея в тому, щоб ось таку середньоквіткову хризантему горшкову ось так сформувати на початку. А далі, а далі буде далі. Тож, я ніби відповіла на ці питання. Ще що стосовно хризантеми корейської, в мене її зараз тут немає. Ну, вона в ґрунті була, в цьому році я її видалила там, тому що, ну, так треба було. Вона зимує легко собі в ґрунті. До речі, мультифлора також перезимувала в ґрунті цього року, незважаючи на от ті такі страшні ніби заморозки. Зимою, от коли було чотирнадцять градусів. То корейську хризантему, щоб вона не була, не витягувалася і не, і не там, не це, я її стрижу також двічі. От вона виростає, я її там підстригаю, ну і потім ще раз я її підстригаю, щоб вона не була надто висока. І знову ж таки, її також потрібно було просадити. І ще, якщо у вас хризантема в ґрунті, викопайте кущика і роз'єднайте його на фрагменти і посадіть їх. Зараз у мене тут Ну, я думаю, кожен зрозуміє, як це зробити. Але я зараз викопаю, тут в мене є невеличкий кущик, який зимував у теплиці. Зараз я викопаю і покажу вам. Викопала. Я за неї, знаєте, я за неї забулася, що вона у мене є. Дивіться, вона тут в теплиці була. Дивіться, ось що. Коли ви, тут, знаєте, кущ, він був такий невеличкий і недоглянутий, він собі ріс та й все. І бачите, небагато цих викинули. Це така лимонна мультифлора, дуже красива. Я за неї забулася, хотіла її, її на продаж не було, бо я за неї забулася, що вона тут у мене висаджена. Тож, бачите, ось тут будуть відростати, і ось так ще від оцих корінців також по бокам можуть ще ж одростає квітка. Ви знаєте, як воно в ґрунті. Беремо поділки. Я зараз насиплю. Ну, хто, мабуть, це робив не один раз. От я й розламала. Ну, нічого. Дивіться, мені не вдалося його з корінцем е- від'єднати, але це нічого страшного. Я його зараз висаджую в стаканчик, і воно буде гарненько рости. Зараз весна, вкорінюється все. Бачите, ось. Ну, мені не потрібно, я її просто повинна була вже викопати. Тож так, відділяємо. Якщо повезе з корінцем, то це дуже добре. Ну тут ще, бачите, корінці не вийшли. Ну, в смислі, з корінцем ще воно не виросло. Ось тут, якби вона ще трішки, вона там вже заважає, побула, то ось тут були б ще поділки. Ось таке. А якщо ви виймете кущ із ґрунту, там буде набагато більше росточків. От, і ви побачите, що вам потрібно, ну, як його взяти. Я не знаю, я зараз, в мене тут немає ось і укорінювача, буду дивитися. Ось так я це роблю. Було б непогано, ну, я думаю, що, що був укорінювач. Але якщо немає, то воно і так приживеться, нічого йому не буде. Попробую не вкривати. Побачу, якщо воно, я ніколи так в теплиці не робила, не знаю. Ну, я вкриваю завжди, чесно кажучи. А зараз попробую. Ось тут, бачите, є трішки корінців, то тут, я думаю, проблем зовсім не буде. Попробую не вкривати. Але ж якщо ви в будинку, то, знаєте, можна попробувати і вкрити. Буде скоріше проходити оцей процес вкорінення, бо так він буде трішки довго. А взагалі, якщо це вже буде тепліше, я роблю так, я розбираю кущ на отакі сегменти, висаджую, було таке, що я висаджувала просто в ряд їх, поливала, тут головне, що поливати, поки воно не приживеться. І все. І мультифлора добре росте. Ну і тепер ще підписати треба мені. Ну, вже зараз закінчу та підпишу, бо нема ручки.
Тож, я думаю, я розповіла все зрозуміло. І дивіться, на початку, що потрібно на початковому етапі вирощування хризантеми. Ну, от пересадили ми її на постійне місце, жительство, хотіла сказати, боже, на постійне місце, що робимо? Поливаємо, тому що волога обов'язкова, особливо як переливати не треба, тут, знаєте, міру потрібно, але щоб вона була волога, вона любить вологу, і в тому році через нестачу вологи мені не було їй там чим поливати, а ті, що в ґрунті були, ну, дуже погано вийшло. Вона любить вологу. Поливаємо. Знову ж таки, коли пересадили, можна простимулі-, простимулювати корінчики, що росли. От, ну і надалі переходимо на рівне добриво. Підживлювати хризантему потрібно, якщо ми хочемо, щоб вона була гарною. Якщо у вас вона росте в закритому об'ємі, об'ємі, так як я висаджую, і в ці ж, як їх же ж, відра висаджую, це в цьому році там ампельна є, попробую підвіси. Якщо ви також, ну, я з закритою кореневою системою, правильно, мабуть, що казати. Е, чи як це? Ну, ви зрозуміли, коли буде обмежена кількість ґрунту. Да. Обов'язкове підживлення. Тут немає мови ні про що. Поливаємо, ну, раз в дві неділі, підживлюємо, беремо любе добриво, можна навіть і нітроамофоску. От. Краще, звісно, якщо взяти майстра того самого, він такий більш-менш бюджетний, його там і мікроелементи, і макроелементи, тому це зовсім супер буде. Формулу беремо вісімнадцять вісімнадцять, чи там двадцять двадцять двадцять, ну, тобто, щоб були всі оці мікро, заговорююсь, макроелементи в рівному дозуванні, щоб рослина отримувала всі ці ж, те, що їй потрібно. Ну, це саме просто. Ну, можна там різні агротехнічні якісь прийоми є, я ними не користуюсь, я розповідаю, як я. Я беру універсальне добриво, можна, знову ж таки, і ту нітроамофоску, там, здається, шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Поливаєте овочі, поливаєте хризантему. І отакою формулою підживлюємо, ну, після фосфорної, там десь раз-два. А потім рослинка прижилася, вона ніби вже стартанула, тоді ми будемо мішати, як це, міняти добрива. От, наприклад, тиждень ви підливаєте ось з рівною формулою і один тиждень за азотною формулою, або, ну, просто там якийсь аміачна селітра, чи то карбамід, ну, щось де азот, для того, щоб нарощувалася вегетативна маса. Отак до певного періоду ми будемо поливати. А вже, можливо, туди, друга половина літа, туди, можливо, і ще й більше того азоту. Ну, азот треба контролювати, дивитися, наскільки швидко росте рослина. Є люди, просто поливають, от коли вона прижилася, просто поливають більшість азотним добривом. Ну, де більше азоту, беруть універсальне, і перша цифра повинна бути Не універсальне, а комплексне. І перша цифра повинна бути більша за все. Ну, можливо, в цьому є якась така, це я не знаю. Я чергую. Чергую рівною формулу і з більшим вмістом азоту. Ось так я за ними доглядаю. Е, ну ж таке буває, забудуся і нічим не підживлюю. Буває таке, так що тут таке. Нічого страшного з цього не вийде. Ну і дивимося там на шкідників і це все. Ну, це все буде потім, що будемо до цього вертатися. Поки що це було відео ніби як про формування, то запам'ятали такі речі, що мультифлору формувати не потрібно. Формуємо тільки тоді, вірніше, обрізаємо тільки тоді. Ось зараз ви можете отак обрізати і отримати отакий чудовий живець, який спокійно вкоріниться, і будете мати ще одну рослину. Якщо цього не потрібно, лишайте її в спокої, хай вона собі там росте. Головне – волога, трішки підживить, коли там не забудетеся, і все буде добре. Так, на цьому все. Е, хочу нагадати, кого цікавить матеріал, знаєте, по вирощуванню петунії, там про формування петунії, то буквально вчора я це відео робила, кому цікаво, подивіться, будь ласка, там я більш, я думаю, що я детально розповіла про формування хризантеми, що потрібно для того, щоб виростити гарну квітку. От. Сьогодні про петунію це було, а сьогодні оце про хризантему, початок вирощування, а надалі будемо жити, будемо говорити. На цьому все. Миру нам та гарних квітів.